Вітаю, друзі! Середина грудня і мій лимон Пандероза весь в квітах. Аромат стоїть неймовірний. Просто як заходиш до будинку і вже відчуваєш цей аромат. Дуже приємний, хоча син його не переносить. Пандероза в мене вже росте дуже давно, рослина стара. Пересаджую його, поки є змога. Ось такий він в мене знизу. І, здається, вже перевалила в великий такий горщик, а все одно бачу, що коріння знаходиться вже зверху. Але я його не заглубляла при пересадці. Справа в тому, що ось ця рослина знаходилася на терасі. Там температура десь була 8-10 градусів, і квіти зовсім не розвивалися. Вони були набагато менші, ніж ось ці, які вже ось-ось розквітнуть. А тільки занесла до хати, пройшло 2 дні, вони моментально почали розпускатися, стали такі китиці великі на цій рослині. На сьогоднішній день розвивається 8 ось таких великих китиць. Ніколи я не формувала свою рослину. Те, що вона скидала, те скидала, що залишалося, те й залишалося. Мені взагалі здається, що саме лимон знає, скільки йому залишити на майбутнє плодів. Тому що саме в пандерози плоди дуже великі, від 400 до 600 грамів. Ось якраз ви можете побачити плоди цього сорту. Цей лимон в мене знаходиться поки що на терасі, ще не занесла його додому. Він в мене теж дуже старий, це можна побачити по ось таких стеблах товстих. Плодоносить він на гілочках другого порядку. Плоди великі, як я вже сказала, від 400 до 600 грамів. Як я вам вже сказала, що рослина сама знає, скільки і чого треба скинути для того, щоб ті лимони, які зав'яжуться, щоб вони змогли дати врожай. Але все одно вирішила цього року трошечки поекспериментувати. Брала спочатку кісточку і нею доопилювала, а потім вирішила, що ті чоловічі квіти, які попадали, ось ними якраз і можна зробити це доопилювання. Як ви бачите, ось всі ці квіти, які розкрилися, я вже їх запилила, попрацювала бджілкою такою собі.
І побачимо, що буде. Мені то, звичайно, трошечки краще було б, щоб плодів було більше, але щоб вони були менші. Але побачимо, як рослина себе поведе. Ну, ось і все, друзі, що я вам хотіла розповісти про свої чудові цитрусові. Звичайно, пройде ще дуже багато часу, поки мої ось ці квіти перетворяться вже на жовті лимони. А проходить доволі таки тривалий час, до 9 місяців. Ну, ось і все. Здоров'я вам, любі, добра, миру, і нехай у вас все буде добре.